Божою помощью. Олександр Миколайович. Ти там хоч не злегко займись тою рідиною, а то сигарета димить.
Масло кидає щось. Бач, як пішов, дим іде, знаєш, работає.
Якось так. Угу. Та ні, тут чистенько. Ці пару рядків первих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Десь 10 міжрядок. Вообще огонь. Отаке, там ще й річечка.
А ти не їздив на свою кладку, не дивився?
Ні, на кладки не був там. Це з тої сторони треба заїжджати не хочу. Пішов. Підживка карбамідом. О, так вони і жили. Зато небо яке красиве, ти ба? А, лепота. Так, усім привіт. Буквально на 2 хвилинки відосик. Гарбузи, підживка. Вимпел 2, регулятор росту. І оракул. Що воно там у нас? Короче, кому інтересно, читайте. Оце отаке. По 50 грам. Такий мірний стаканчик, де він там. Ось. По 50 грам на 10 літрів води. Ось в баклажку намішав зараз по 50 грам. Зараз 5 літрів. І півлітрова баночка карбаміда. Тоже на 5 літрів розвожу. Получається на 10 літрів півлітри карбаміда, це там 300-350 грам. І по 50 грам Вимпел 2 і оракул. Так, йдемо вносить. Зараз покажу. Так, сьогодні у нас 3 червня. Ділянка сіялася 30 квітня. Ну, місяць назад, грубо говоря. Отакі вже тут гарбузики є. Ну, непогані. Скажімо так. Обалденні. Да, ну є всякі різні. Є такі ось вже плестися почали. А є такі ось, що тільки і повилазили недавно. Коротше, отакі пробіли є від сівалки. Це ж тільки перший город сіяли, ще не зовсім була настроєна. Ну нічого, а так загалом оце отака розкладка. Ось. Іде, нема, іде, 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 іде. Отак і пішло, там нема одного. Ну, тобто тут нема. Ну, в принципі, воно заплететься. Маса нормальна.
Маса, ще поки її нема, вона тільки набирається. Во. Ну, зараз будемо підживляти. Це вже друга підживка буде. Днів 10 назад була перша підживка, як він весь був ще отакесенький, навіть менший, мабуть, там другий листочок тільки ліз. Оприскувач у нас однорядний механічний. Швидкість оприскування, ну, від настроєння. Від 2 і десь до 5 кілометрів, я думаю. Ну, 5 то, звісно, занадто. Ну, кілометра 2, 2,5 ганяємо. Десь хвилин 40 і буде площа готова. Розход іде десь приблизно, ото оприскувач хватає. Ну, може, перший раз так точно оприскувача на 50 сотих на оцих хватало 10 літрів. А другий раз, не знаю, листків більше, жидкості буде більше, хоча я їх дуже не мию. Зараз покажу, йду собі та й бризкаю. То, я думаю, десь півтора оприскувача максимум буде. Ну що ж, починаємо працювати. Так, зараз ми настроїмося. Во, це ж і пішов. Отак. Сильно я його не полоскаю. Схоче купатися, хай купається під дощем. Кстати, дощик був позавчора чи вчора. Такий. Не то, щоб дуже сильно, ну і не слабенький. Влаги, в принципі, хватає. О, все. Треба підзарядити. Механіку включаємо. Обана. Щас. Опа, так, ходи сюди. Мой нежний зверь. Все, пішли далі. Оба, оба. І отак підживляю. Вже всі ділянки по огородам підживлені. О, бачите? Тільки виліз. Оце вам і всходи. Як в холодну землю посажали, то оце і всходи такі получилися, що одні вже плестись починають, а другі тільки вилазять. Ну, що ж. Буду працювати далі. Всі ділянки, в принципі, вже в нас підживлені по одному разу. Ну, на полі, понятно, що трактором підживляємо. Ну, а по огородам бігаємо за таким чудоагрегатом. Так що всім мирного неба, щастя, здоров'я, таке коротесеньке відео. І хай всім щастить, і хай родить. Не хватило на два длинних і тут 8 коротких. А так, в принципі, підживили. Треба, мабуть, комусь лом в колесо вкинуть. Капець. Надіюсь, чути. Камікадзе.